двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року громада Шостки провела в останню путь свого мужнього сина Дмитра Колота, який вважався зниклим безвісти майже півтора роки. У віці п'ятдесят одного року він пішов із життя, залишивши по собі невимовну скорботу і пам'ять про героїчний подвиг. Дмитро Вікторович Колот народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Шостці. Перші роки навчався в школі номер один, потім у школі номер п'ять. Захоплювався спортом, відвідував секції з боксу та легкої атлетики. Професію електрика отримав на базі Шосткинського профтехучилища номер десять.
Кілька років Дмитро працював вихователем у відомому дитячому міжнародному таборі, потім водієм у торговий дім «Дизайн». Керівництво та колеги згадують чоловіка з пошаною та вдячністю, характеризують як людину дисципліновану, працьовиту та щиру.
У дві тисячі п'ятому році Дмитро Вікторович одружився з коханою дівчиною Наталею. Вони разом відкрили власну справу у сфері будівництва. Виховували двох синів Олександра та Лева.
У перші дні повномасштабної російської агресії, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, Дмитро Вікторович записався в добровольці. Чоловік воював на Сумському напрямку, боронив Донеччину. На фронті служив у гранатометному взводі роти вогневої підтримки. Сміливий, наполегливий, чесний.
Після закінчення війни мріяв звозити сім'ю на море, жити у мирі та злагоді поряд з найдорожчими людьми. Останній раз він говорив з дружиною напередодні загибелі. Обоє розуміли всю складність ситуації і великий ризик. Кілька днів самотньо лежали отримані документи з Шостки, які давали право Дмитру відмовитися від подальшої військової служби на підставі догляду за матір'ю-інвалідом і проблеми із власним здоров'ям.
Хлопців не покину. Саме такими були останні слова воїна світла своїм рідним. Дмитро Вікторович Колот загинув двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року у бою поблизу населеного пункту Прогрес Донецької області. Тривалий час боєць вважався безвісті зниклим. Але кілька днів тому сім'я отримала остаточне підтвердження страшної правди. Дмитру Вікторовичу назавжди п'ятдесят один.
Розпач, сум – це почуття, які сьогодні переживають практично всі українці. З цими почуттями ми лягаємо, а вранці прокидаємося і дякуємо Богові і мужнім воїнам, які стоять на полі бою. Саме таким мужнім воїном був Дмитро.
Ми схиляємо голови перед мужністю і відвагою нашого героя.
Жорстка, нещадна війна забирає в нас найкращих – чоловіків, батьків і синів. А міг би ще працювати і творити на благо України. Але герої не вмирають, вони стають легкими білими хмаринками, які потім оберігають і допомагають. Не можна ніякими словами, звичайно, висловити біль втрати.
Шостинська громада в скорботі і печалі. Ще один наш захисник віддав своє життя. Віддав за нас з вами. Будемо довічно пам'ятати наших захисників. Співчуття рідним, близьким.
Ця втрата стала ще одним болючим ударом для всієї громади, адже війна, що триває, невблаганно забирає найдорожче. Діти залишилися без батька, який мріяв обійняти їх після перемоги, дружина без коханого чоловіка, з яким будували спільні плани, побратими без надійного друга, що завжди прикривав спину. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Дмитру Вікторовичу Колоту, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна пам'ять і безмежна шана герою.